Зразковий хор «Глорія» музичної школи номер один імені Бориса Лятошинського є гордістю не лише міста Житомира, а й області. Колектив є дворазовим володарем Кубку Анатолія Авдієвського, кавалером ордена Святого Миколая, восьмиразовим володарем Гран-прі, лауреатом та дипломантом міжнародних конкурсів і фестивалів в Україні, Іспанії, Франції, Болгарії, Чехії, Словенії, Італії, Росії, Польщі. Художній керівник та диригент хору, заслужена артистка України Наталія Клименко, пишається своїми учнями, чимало з яких знайшли своє покликання у музиці.
Я щаслива з того, що дуже багато дітей вибрали цей шлях. Це нелегкий шлях. Це зараз, ну, може, тільки в церквах треба, там, людям треба, як, яким важко, як болить. А так ми співаємо, ну, зовсім інша музика треба. Треба розважальна музика, дешева музика зачасту. А щоб душу наповнила, то ми якось трошки забуваємо про цю музику. Я не кажу, що це обов'язково духовна. Це прекрасна музика, це ж світла, чиста. Як послухаєш Моцарта, то ти йдеш, летиш на крилах.
Силами нинішніх учнів та випускників хору було організовано святковий ювілейний концерт. Вихованці «Глорії» дарували своє мистецтво та ділились із глядачами щасливими митями свого життя, пов'язаного з хором.
Это было не просто пение, это была целая атмосфера, это мои друзья, это наши поездки, наши конкурсы, в которых мы участвовали. Это, это просто незабываемые эмоции, и мы с ними идем по жизни просто из года в год. Мы десять лет назад выпустились, я до сих пор восп- вспоминаю все самые лучшие моменты хора, и нашу любимую Наталью Андреевну, и Александра Петровича, и всех, кто с нами все это время был, есть и будет.
Хор дав мені надзвичайно багато, він дав мені е, справжніх друзів, які я маю по життю, і е, він е, привив мені величезну любов до музики і до музичної культури. Я обожнюю співати, я обожнюю слухати гарну музику, особливо класичну. І я дякую всьому, що я отримала в хорі, саме моєму е, найгарнішому, наймудрішому керівнику Наталії Андріївні.
Завітали на ювілей з подарунками і почесні гості. Представники духовних конфесій Житомира благословили хористів та подарували ікони. Секретар міської ради Наталія Чиж вручила керівнику «Глорії» Наталії Клименко почесну відзнаку за заслуги перед містом другого ступеня.
Ось така нагорода, медаль. Ми вам дуже щиро вдячні. І депутатський корпус, зараз була погоджувальна рада, також передавав свої вітання. Може, батьки знають чи ні, ми в цьому році виділили дев'яносто тисяч гривень і всі підтримали, не було навіть суперечок, щоб наші дітки поїхали на конкурс за кордон.
Хор «Глорія» є мистецькою візитівкою нашого поліського краю. За двадцять п'ять років існування він встиг підкорити серця прихильників по всьому світу. Після відзначення ювілею хор збирається до Італії на черговий міжнародний конкурс хорового мистецтва.